Тисячі споживачів будуть винні Нафтогазу, будуть боржниками перед Нафтогазом через рішення, яке оформили заднім числом. Дуже важливі зміни, про які ви, мабуть, ще не знаєте. Про все це я зараз розповім. Це все дуже-дуже важливо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не встигли ми всі відійти від однієї зміни нашого постачальника газу, коли знову зміни. В червні місяці, я більш ніж впевнена, що ви про це не знаєте, тільки вчора дізналась цю інформацію. В червні понад 1 мільйон 300 тисяч споживачів, понад 1 мільйон 300 тисяч українців заднім числом було переведено на нового постачальника – газопостачальну компанію «Нафтогаз України». І то вже зовсім інше, не те, що було раніше. Дивіться, 5 липня, коли спершу нас перевели, то було майже 9 мільйонів українців. То були газзбути Фірташа. Далі, дивіться, що відбувається тепер. В червні компанія отримала інформацію про те, що оператор газотранспортної системи України переніс всі відбори газу побутових споживачів «Київгаз Енерджі», ТОВ «Лубнигаз Трейдинг», ТОВ «Газресурс Компані», ТОВ «Тернопільміськгаз», ТОВ «Уманьгаззбут», ТОВ «Черкаси Газзбут», починаючи з травня на «Нафтогаз України». Тобто <clears throat> до ось тих 9 мільйонів ще добавилось 1 мільйон 300 тисяч споживачів. І це вже друге подібне рішення за останній місяць, яке прийняте заднім числом без відома та погодження Нафтогазу. Ну так повідомили в компанії. Чи це є так, чи ні, не знаю. Підтвердити не можу, але так повідомляють у компанії. За інформацією прес-служби, в червні 1 мільйон 300 тисяч клієнтів, які раніше отримували газ від зазначених постачальників, які я тільки що назвала, було переведено на постачальника останньої надії. Тобто точно так же, як 9 мільйонів попередньо українців, функцію якого виконує Нафтогаз. Тобто, таким чином, дивіться, але що тут цікаво? Споживачі, ось всіх цих, що я називала <clears throat> компаній, вони вже заплатили гроші попередньому постачальнику. А отже, вони будуть мати борг перед новим, тобто перед Нафтогазом.
Тобто виходить як? Якщо там попередні ось ці 9 мільйонів, там тільки за травень були якісь проблемні моменти, розумієте? Тут вже борг буде за декілька місяців. Я не розумію, як взагалі ось все так може робитися, коли прекрасно ви ж розумієте, що ті люди, взагалі зараз тяжко платити, що ті люди, які все-таки якось намагаються платити, тобто люди сумлінно заплатили постачальнику, а виявляється, що він вже 2 місяці як не постачальник. І треба платити, заплатили старому, і тепер виявляється, що ви вже є боржником перед новим, бо, як виявляється, ці 2 місяці вже він був постачальником для вас газу. Розумієте, який маразм? Тобто, дивіться, ще раз прочитаю, як все це пояснюють в Нафтогазі. У Нафтогазі повідомляють, що розуміють, що клієнти цих компаній проводили розрахунок за попередній період із вище згаданими компаніями, проте з огляду на рішення оператора газотранспортної системи України постачання газу за травень та червень здійснював Нафтогаз. От як це може бути? Тобто Нафтогаз здійснював, і про те, що перевели, він дізнався тільки зараз? Тобто він здійснював газопостачання і не знав, що він здійснює газопостачання замість цих компаній? Ну, це якийсь бред, правда. <clears throat> Тобто я дала в борг комусь і не знала про це, що я дала в борг. Так, ну, образно, ось такий приклад. В Нафтогазі <clears throat> зазначили, що ось тут вже підключається законодавча база, і ось тут вже стає цікаво. В Нафтогазі зазначили, що згідно з постановою Нацкомісії, що здійснює регулювання, від 30 вересня 2015 року постанова номер 2496, попередні постачальники мали передбачити свою нездатність продовжувати постачання природного газу та завчасно, тобто не пізніше, ніж через 3 робочі дні після дня, коли стало відомо про відповідні обставини, повідомити про це всіх споживачів. Тобто виявляється, що тепер, наче як винні вже старі постачальники. Можливо, але як тоді Нафтогаз поставляв газ для людей і не знав, що він цього робить, ну, якось не клеїться. Не знаю, що тут винно: законодавство, старий постачальник, новий постачальник, але Все якось дуже заплутано. Реально тільки те, що люди платили одному постачальнику, виявилося, що він вже не постачальник, і тепер вони стали автоматично боржниками перед Нафтогазом. Тобто тепер людям треба буде повернути ті гроші і заплатити новому постачальнику. Тобто возня просто, яка нікому не потрібна, і при цьому все лягає на плечі простих людей. Раніше повідомлялося, що з 1 травня понад 8 мільйонів користувачів газу в 15 областях України переведено в обслуговування «Нафтогаз України» через те, що місцеві газові компанії не змогли виконувати свої функції. Тобто зараз повторяється та ж ситуація. Про переведення споживачів в обслуговування «Нафтогазу» з 1 травня споживачі дізнались лише після 20 червня, оскільки це також відбулося заднім числом. Дуже багато споживачів вже сплатили за травень попередньому постачальнику. Я вже дуже багато робила програм щодо цього. І тому зараз мають заборгованість за той самий період перед новим постачальником. І тут знову така ж ситуація. Тобто просто люди і взагалі не зрозуміло, як все це буде повертатися. Вся ці інструкції є, але чи повернуть людям гроші, коли це відбудеться, як все це буде відбуватися, чи зможуть взагалі повернути. Тепер знову людей, яких перевели заднім числом, знову треба, а вже за 2 місяці, там хоча б за 1 місяць, тут вже за 2 місяці. І просто люди, самі не знаючи того, стали боржниками перед Нафтогазом. В Нафтогазі що радять? Там радять звертатись до попередніх постачальників із заявою про повернення переплачених коштів. Ну, звичайно, а що ж вони ще можуть радити? Як я вже вам казала раніше, не платіть за газ. Не платіть. Не платіть, тому що ви просто станете боржниками. І якщо ви, ось бачите, як виходить. Ну, тут тільки не платити, тому що поки вже не устаканиться все це, це все якось, знаєте, платиш просто в нікуди. От і все. Тому будьте обережні, будь ласка, зараз з усім цим. Не зрозуміло, чи, можливо, ще когось переведуть заднім числом. Тому треба бути обережним. Бережіть себе і свої гроші.